У лютому 2014 року, коли розпочалася анексія, в Автономній Республіці Крим працювало 2300 співробітників СБУ, близько 14 тисяч працівників МВС та більше 13 тисяч кадрів Збройних сил України. Після 16 березня, коли відбувся референдум, до центрального апарату Служби безпеки повернулися тільки 215 офіцерів. У МВС втрати теж значні – всього 1225 правоохоронців виявили бажання переїхати в Україну.
Порцію важко
І менше 4 тисяч військових продовжили служити своїй країні.
сказати, але я думаю, що ми зараз ще почуємо цифри, скільки зараз бувших наших співробітників працюють на ФСБ, да, тобто кримінальні злочинці.
Всі останні зрадили присягу на вірність українському народу.
Фактично на період анексії Крима вся ця багаточисельна, добре озброєна, сучасними відремонтованими засобами ведення бойових дій від стрілецької, бронетанкової, легкої танкового озброєння, це бронетранспортери, до авіаційної в тому числі, була паралізована і фактично здала всі військові частини, військові з'єднання, склади, а також місця постійної дислокації для повного контролю з боку представників Головного управління розвідки Збройних сил Російської Федерації.
Провина за ті події, за словами працівників СБУ та МВС, лежить на плечах екс-президента Віктора Януковича. Адже саме під час його правління працівники ФСБ у Криму та Севастополі почували себе як вдома. Тому українські служби не тільки співпрацювали з ними, але й виконували вказівки. Військова прокуратура за рік передала до суду близько 3000 кримінальних проваджень проти військовослужбовців.
Основними причинами фактичної бездіяльності, зраді і невиконанню статутних та вимог, а також законів України стало повна деморалізація внаслідок відсутності керівництва тих частин і підрозділів, які були на території Автономної Республіки Крим з боку їх керівників.
На наступному засіданні, заявив голова комітету Сергій Пашинський, будуть розсекречені протоколи Ради національної безпеки тих часів, аби провести прозоре та справедливе розслідування.
Порцію важко сказати, але я думаю, що ми зараз ще почуємо цифри, скільки зараз бувших наших співробітників працюють на ФСБ, да, тобто якби кримінальні злочинці.
Валерія Іванова, Олександр Мазур, телеканал «Еспресо».
Це буде говорити про те, що такого інструменту в захисті